Є центром нашої людяності. Ми стаємо людьми, коли нас лайкають. Тобто, я б сказав, ми е, люди, тому що ми роботи, тому що оце фейсбучне існування – це такий різновид, як на мене, якщо хочете, в лапках, бездуховного існування. Так? І оцей варіант технічної відтвореності, який раптом стає чи не головним при визначенні людини, ну, як мінімум в соціальних мережах, це щось нове, яке, безумовно, вимагає якоїсь саморефлексії і відчуження. Ну, тут одразу напружений Володимир.
Я можу підсумувати те, що сказав Олександр Олексійович, новою приказкою. Френди лайкають, а караван іде.
Але який караван? Караван.
Е, мені здається, тут ми вже в потязі говорили, я хотів би продовжити цю тему трошки, бо у нас протилежні погляди щодо Фейсбуку з Олександром Олексійовичем. Е, і тут теж такий момент співвідношення між гуманітарними, да, і, і технічними дисциплінами. Там, Фейсбук, соціальні мережі – це все ж таки це, це винахід технічний, так? Це, це те, що в чому немає жодної нібито філософії. Але в ці винаходи якось вони мають якісь, для мене особливо, особисто якийсь філософський сенс і особисто якийсь гуманітарний сенс. От якщо для Олександра Олексійовича це роботизація людей, то для мене це скоріше ангелізація людей. А, ці соціальні мережі – це реалізація старої мрії нашої християнської культури про те, що ідеальна комунікація – це безтілесна комунікація. Люди мають стати духовними якраз таки істотами, тобто вони мають бути незалежними від своїх тіл, незалежними від, від, від свого старіння, вони можуть тримати ту саму аватарку, я не знаю, десятки років, вони можуть показувати себе, що вони на двадцять років молодші, вони можуть показувати себе взагалі немовлятами там в Фейсбуку, так? І це, і це якраз чому в соціальних мережах люди дуже часто ведуть себе по-іншому, ніж в житті. Чому вони будують якусь альтернативну ідентичність? Тому що їхнє тіло, якщо їхнє тіло дуже часто, якщо вони тілесно скромні люди, вони в Фейсбуку дуже часто агресивні. Якщо вони тілесно в житті агресивні, вони в Фейсбуку намагаються показати, які вони ніжні, приємні і лагідні. Тобто вони заперечують своє тіло, вони якраз шукають якогось духовного нетілесного існування. І це дуже цікавий момент, як ця техніка, яка нібито не залежить від, від якихось там грандіозних філософських речей, вона якби репродукує якесь таке несвідоме, можливо, нашої культури, а саме оце от християнське прагнення до ідеальної комунікації, як комунікації безтілесної. Не знаю, що ви думаєте про це.
Спочатку
Так, я, напевно, більше на боці Володимира в цій, в цій дискусії про Фейсбук. Я фактично належу до такого, напевно, максимально межового покоління, бо я там без інтернету в своєму житті провела приблизно стільки, скільки вже з інтернетом, ну так, умовно беручи. Да. Це десь так наполовину переділює моє життя. І я активний юзер соціальних мереж ще з часів е- живого журналу. І для мене, наприклад, дуже цікавим є порівняння того, як люди поводилися і поводяться в живому журналі, як вони поводяться у Фейсбук, бо це, мені здається, такі доволі різні модуси поведінки. І мені якраз здається, що це, про що ти, Володимире, говориш, е, е, про, скажімо, якесь таке друге я, так, відмінне від реального, воно у Фейсбуку проявляється чомусь набагато менше, аніж в живому журналі. Так? Починаючи від е, ніків, які якби в Фейсбуку нібито правилами визначено, що вони мають відповідати імені та прізвищу, так, і Фейсбук намагається в, в міру сил слідкувати за адекватністю дотримання цього правила, хоча, звісно, тут все покладається на особисте, на особисте сумління, і ніхто не заважає назватися там мені якою-небудь Ірою Івановою, і ніколи в житті Фейсбук не з'ясує, що я не є Іра Іванова, а є Вікторія Наріжна, так? Аби лиш була подібність імені до імені, а прізвище до прізвища. Але, тим не менше, більшість людей користуються реально своїми іменами та прізвищами, що дуже показово, мені здається. Тобто Фейсбук – це якийсь такий менш міфологічний, як на мене, і більш реальний віртуальний світ. Якось так, куди ми переходимо набагато більше з своєю особистістю вповні, аніж її якоюсь ідеалізованою і міфологізованою частиною. Я, наприклад, дуже не погоджуюся щодо лайків от з паном Олександром, тому що мені здається, що це не якась нова абсолютно, не якась нова, нове визначення людського життя, а це логічне продовження тенденції там другої половини ХХ сторіччя, так, формування. Це такий, це такий яскравий вияв нарцисичної свідомості, насправді, да? Бо людина в любові, мені здається, ну, визначається тим, як вона подобається іншим, доволі давно, і ще до появи інтернету, так? Тобто якийсь такий нарцисичний, егоцентричний цей модус, він давніший набагато, ніж Фейсбук у нас.
Тут важливо <clears throat> сказати, що лайк – це треба клікнути. І клікнути – це не написати оду чи панегірик, це не створити там мадригал чи написати сонет. Це всього-навсього задіяти систему Цукерберга для того, щоб отримати підтвердження того, що, Боже, мене люблять, або там я підтримав. І е, фактично ця система лайків демонструє, що людина хоче сьогодні бути, ми говорили знову ж таки, розкриватися наповні, тобто демонструвати своє життя, якщо хочете бути таким екзибіціоністом, це стає якоюсь нормою.
Соціальний ексгібіціонізм, і фактично соціальні мережі зробили можливість продавати свій соціальний ексгібіціонізм як щось нормальне. Так? Тобто, фактично ми бачимо, як техніка змінює, якщо хочете, типи життя, стилі життя. Тобто, саморозкриття людини в будь-якому розумінні, так, воно стає своєрідним трендом, і це щось, це знову ж таки певний інтерфейс життя, який, безумовно, можливо, якась помилка або якась дрібничка, яка розпочалася ось так, але чим це завершиться, навіть уявити собі важко.
От з цим я абсолютно погоджуюсь щодо ексгібіціонізму саме, так? Бо це...
Оцим я... Це лайк, це був лайк.
Але, але, але я не погоджуюсь з роботизацією як визначенням. От що. Тому що я не бачу, наприклад, різниці, окрім, так би мовити, е, чисто функціональної, між лайком і, там, я не знаю, похлопуванням по плечу. Да? Тут ми теж не задіюємо панегіриків, от і так далі. Або усмішкою, та, стандартною усмішкою, яка є дуже неприйнятою на наших вулицях, але є там прийнятою, скажімо, в європейських суспільствах, коли ти зустрічаєшся з людиною очима, ти всміхаєшся, як правило, да? Ну, так скажімо, це нормально. І мені здається, що тут тільки, тут у мене є таке відчуття, що тут сам по собі, ну, цей віртуальний і віддалений у часі і просторі стан, він ніби замулює те, що це звичайнісінька людська реакція, характерна для нас дуже давно. Бажання бути похлопаним по плечу, бажання бути, я не знаю, обійнятим, пригорнутим. Я не бачу, чесно кажучи, в цьому ніякої роботизації, облайканим. Ну, я не бачу тут роботизації, окрім того, що це виконується за допомогою комп'ютера, а не за допомогою руки. І це справді так. Тут є певна, ну, така віртуалізація, про яку говорить Володимир, да, безтілесність, знетілеснювання. <laughs> Не знаю, як це назвати, так? Тут так, але мені здається, що якби я спостерігаю за цим процесом з величезною цікавістю, за цим знетілеснюванням. Бо з одного боку він турбує, бо він ніби... Мені здається, що західна культура і так є дуже тілобоязкою та тіл, тілофобною. Це ще загострює цей процес. Та? Оця можливість, так би мовити, модифікувати своє ідеальне тіло в уяві інших, вона загострює боязнь реального тіла і його реальних проявів, і його реального самовираження. Але з іншого, оце мене лякає, якби так? А з іншого боку, мене дуже цікавить те, як витворюється оцей також футуристами неодноразово обсмоктаний, перепрошую, ем, такий колективний мозок, колективна свідомість. Так? От, наприклад, Вікіпедія – це такий яскравий зразок колективного автора. І коли у нас часто лають Вікіпедію за там ненадійність і за якусь там непрофесійність, то, щиро кажучи, наприклад, англомовна Вікіпедія — це в багатьох розділах і в багатьох статтях дійсно результат дуже класної колективної праці багатьох людей. Так? І це дійсно якесь таке колективне авторство без жодних притязань на амбіції, на от не нарцисичне якраз навпаки, та, де автор губиться і стає колективним, і нікому від того якби не прикро. І всі задоволені своєю роботою. І Фейсбук в цьому плані теж такий, ну, він не зовсім так до колективного мозку, якби, як до такої уявної спільноти, де ти можеш справді сховатися, і це теж такий трохи лякаючий, а трохи навпаки заворожуючий елемент, де ти можеш сховатися в спільноті однодумців і взагалі якби припинити виходити в реальний світ, і цілковито, і, і починаєш уявляти реальний світ зовсім іншим. Тобто ти звикаєш щоденно спілкуватися в колі людей, які мислять схоже, мають схожі цінності, не знаю, схожий там категоріальний апарат, інтелектуальний рівень, ну, подібні до тебе в цілому. І ти починаєш уявляти собі, що весь світ в дійсності такий, якось збивати.